Всім привіт, мотошоп на зв'язку. З вами, як завжди, Макс. І в цьому відео зробимо огляд нового мотоциклу Bajaj Pulsar N250. Погнали! Ця модель вперше з'явилася в Україні рік тому, в 2024-му. Тоді доволі швидко їх всі розкупили, але пропоную не загостряти увагу на 2024 році, рухатися тільки вперед, тільки в майбутнє, тому будемо розглядати цей байк з нуля. Перше, що треба розуміти про цей байк, він типовий пульсар. У компанії Bajaj Pulsar – це така особлива ланка мотоциклів. Ми знаємо NS200, який вже продається з 2013 року в Україні, їздить по нашим дорогам і дарує радість клієнтам, покупцям, власникам, прихильникам бренду і так далі. І цей мотоцикл типовий представник цього сімейства, бо він багато в чому повторює як дизайн, зовнішній вигляд, компоненти рами. Двигун схожий на більш молодші моделі, ніж NS200. Про це також я все розповім. Але сенс в тому, що ви можете побачити цей байк вперше на дорозі, якщо ви вже знайомі з NS200 і іншими мотоциклами сімейства Pulsar, то ви одразу впізнаєте схожі риси в зовнішності особливо. По дизайну ви бачите, у нього є якось такі от круглі частини, більш стримані, так і ось такі от динамічні, гострі, які дарують йому більше такої агресивності в зовнішньому вигляді і, знову ж таки, відсилає до Naked Sport. Але тут у нас тільки одна N, без S, тобто N250, просто типу Naked. Хоча по характеру і в цілому по зовнішньому вигляду він цілком міг би називатися NS250. Також зовнішній вигляд у нас підкреслений ось такою обтікаємою фарою і більш стрімким стоп-сигналом. До речі, зацініть, як виглядає стоп-сигнал. Це не бруд якийсь там, це внутрішня поверхня в таких маленьких квадратиках, як відбивачі. І такий ефект, ніби там бісера насипано всередину, або як пікселі. Дуже прикольно виглядає. Світло у нас скрізь діодне, дуже яскраве. Є ось такі ходові вогні, які зараз ви можете бачити. На ближнє і дальнє світло у нас стоїть лінза одна, ось вона гарнюнька, дуже схожа на фару NS400, мабуть, яку вам зараз тут не видно, але на каналі є огляд.
перегляньте, якщо ви його ще не дивилися. Тут 250-кубовий двигун повітряно-масляного охолодження. Звичайно, тут уже є інжектор, тобто мотоцикл доволі сучасний, як для свого сегменту, як для своєї кубатури. Двигун має 24,5 кінські сили і 21,5 ньютон крутного моменту, що на його вагу в 164 кг, повну вагу, враховуючи і паливний бак на 14 літрів, доволі непогано. Байк суперстабільний і по відчуттям має доволі низький центр ваги. Він достатньо гарно їде прямо і достатньо маневрений, хоча тут доволі велика колісна база. А всі інші розміри я залишаю на екрані, зупиняйте відео і дивіться, читайте. Тут, до речі, дві свічі запалення, що в принципі традиційно для мотоциклів Bajaj, 2-3 свічки, і зараз уже от у NS новий двигун, у NS 400 новий двигун з однією свічкою. Посадка на байку пряма, доволі комфортна, жодних нарікань. Класична, стандартна. Сидіння не найм'якіше, але відчувається воно доволі приємно. Жодних проблем, я думаю, що при довгих подорожах ніяких не буде. Тут у нас кермо, у NS 200 у нас типу напівкліпони. З кермом буде менше проблем, щоб встановити сюди кріплення для телефона, навігатора і будь-чого ще. Мій зріст біля 1,73 м. З моєю комплекцією ось так я виглядаю на мотоциклі. Напишіть в коментарях, як вам здається, чи байк маленький, чи великий. Мені здається, він доволі великий і не дуже сильно відрізняється від NS 400. Місце для пасажира виглядає приблизно ось так. Сижу я доволі високо, як мені здається, майже як на спортивному мотоциклі. Ну, тут ще десь буде водій і треба якось триматися за бак. Не знаю, дочекайтеся тесту, зробимо з пасажиром, надам вам відгук, як себе пасажир відчуває на своєму місці. Приборну панель я вам покажу трошки пізніше, вона цікава, там є про що поговорити. А зараз розкажу трошки про електроніку мотоцикла, тому що в цьому році у нас додався traction control. Якщо ви не знаєте, що таке traction, пояснюю на пальцях. Ця система запобігає проскользуванню заднього колеса, пробуксовці заднього колеса. І це не про те, що тут невелика потужність, маленький об'єм і так далі, що ти все одно не зможеш там буксувати на асфальті зі старту, на що той traction треба. Але я вам скажу ні, він треба, тому що це дуже корисна штука для безпеки. Часто буває так, що ви Заходите в поворот, наприклад, і виходячи вже з нього, відкриваєте ручку газу, але не помітили, що у вас асфальт брудний, там пісок, чи ще щось, чи щось мокре. Ви, в принципі, як завжди, відкриваєте ручку газу, і в цей момент, якщо погане покриття, колесо починає буксувати, і вас просто ви лягаєте на бак, ловите так званий low side і, ну, приїхали. Треба піднімати байк і їхати далі, але приємного в цьому мало. З системою Traction цього не буде. Як тільки електроніка помічає, що колесо починає буксувати, вона одразу в електронній ручці, тут звичайно, ніби закриває ручку газу. Тут, я думаю, якось це пов'язано з або вприском пального, або з запаленням. Але менше з тим, колесо перестає буксувати і вирівнюється, і ви щасливі їдете далі. Тож це однозначно фішка має бути на будь-якому мотоциклі, незалежно, ну окей, давайте так, якщо там 150-ка, нехай її не буде. А от 200 і вище хотілося б мати traction наряду з системою ABS, яка тут також, звичайно, є, і більше того, вона двоканальна. Спереду ми маємо 300 мм гальмівний диск, а ззаду 230, гальмівний супорт з одним поршнем, а тут у нас два поршня. Фірми Крімека, чудові гальма. В принципі, на жодному із мотоциклів я б не сказав, що гальма погані. Вони всі абсолютно ефективно виконують свою роботу, і система АБС також працює бездоганно. Більше того, зараз система АБС в цьому мотоциклі має три режими: Road, Rain і Off-Road. Я не знайшов конкретної інформації, чим вони відрізняються, але по своїм догадкам я думаю, що Road – це звичайний режим, де АБС там працює на 100%, можна так сказати. Off-Road – це де у нас на заднє колесо АБС буде працювати на мінімум або взагалі буде відключено, тобто ви будете мати можливість заблокувати заднє колесо. Я точно дам по цьому апдейт, коли нормально протестую цей мотоцикл, так що підпишіться, щоб не пропустити. І Rain – це буде щось середнє, де система АБС буде дуже, скажімо так, тонко реагувати на покриття, якщо воно буде мокре і слизьке. З останніх тестів NS400 я зрозумів, що там електронна ручка газу і режими їзди, і вони кардинально міняють відчуття від мотоциклу. Тобто це все впливає на traction, і на АБС, і на ручку газу, і на те, як двигун видає потужність. Я впевнений, що тут з АБС буде те ж саме. Тобто це не бутафорія якась, тому що, щоб це створити, треба було поміняти електроніку, поміняти приборну панель, все це налаштувати, розробити, десь взяти, купити, закупити.
Налагодити, встановити і так далі. І всі ці етапи компанія не буде проходити, щоб зробити якусь бутафорну систему, яка буде працювати не так, як заплановано. Тож на неї можна цілком покластися. По технічній частині також у нас підвіска спереду перевернутого типу, 37 мм товщина пера. Ззаду у нас моноамортизатор Nitrex. Компанія, яка робить ці підвіски, називається Endurance. Знаходиться в Європі і випускає вилочки, власне, для всіх мотоциклів сімейства Bajaj уже багато років. І там тільки трошки інша історія з NS400, я про це говорив в його огляді. Мені більше подобається порівнювати системи підвісок з уже мотоциклами NS200, наприклад, і NS400, де NS200, на мій погляд, буде трошки така ватна, трошки зам'яка, як для мотоцикла, який називається Naked Sport, але я розповідав, вони його називають Naked Sport не за його там зовнішній вигляд, а за його характер. І NS400, де вона трошки, на мій погляд, навіть зажорстка. Яка тут буде підвіска, <laughs> знову ж сказати, поки що не можу, тому що не робив тест, і як тільки це відбудеться, я обов'язково в ньому поділюся своїми враженнями. Але так чи інакше, перевернута вилка буде набагато жорсткіша на скручування в порівнянні з звичайною. Це не значить, що вона буде жорсткіше працювати, це значить, що мотоцикл буде стабільніший в поворотах, в маневрах, і в цілому конструкція передньої підвіски у нас буде жорстка саме на ось це скручування. Цей огляд точно не був би повним, <laughs> якщо б я вам не завів мотоцикл і не покрутив газюльку. Давайте ж це зробимо. На мій погляд, звук приємний, доволі басистий. Якби завели цей мотоцикл з моїми закритими очима, то я б не сказав, що це там 250-ка. По звуку, здається, трошки більше кубатура. В цілому звук приємний, але мені інколи здається, що я чую більше тіло резонатора, ніж саму випускну систему вихлоп. Але дивлячись, де стояти, тому що якщо ви стоїте тут, ви точно чуєте тільки вихлоп, а з передньої частини, ну, особисто мені більше чутно резонатор. І на третьому місці сам двигун. До речі, двигун у нас доволі простий, але з тим же і надійний. Тут немає скаженого форсування, ніхто на гонки не поїде на цьому мотоциклі, тому можна сказати впевнено, що двигун буде на ресурсній стороні. Я завжди кажу, що мотоцикли Bajaj можна залишати в спадок своїм внукам, і вони ще будуть їздити. І, власне, це підтверджується багаторічною історією компанії Bajaj, партнерство з компанією Kawasaki, звідки пішли Bajaj боксери, які просто неможливо вбити. Ви можете подивитися на вулицях свого міста, принаймні в Києві десь 9 з 10 кур'єрів їздять на боксері. Ну окей, давайте так, 8 з 10 на боксері, дев'ятий їздить на якомусь японському 50-кубовому скутері, і 10-й їздить на якомусь китайському ендуріку. Все, переважно це боксери. Ну, sorry, що я тут за боксер, але мотік просто взірець надійності, економності і довговічності. І я думаю, що це можна говорити про кожен мотоцикл Bajaj. Просто боксери і той же NS200 вже багато років їздять і радують своїх власників і прихильників бренду. До речі, якщо у вас буде стояти питання, чи взяти зараз NS200 або N250, у нас на каналі є огляд за минулий рік. Він, в принципі, залишається актуальним, навіть враховуючи те, що це модель 25-го року, а там була 24-го. Тут в двох словах скажу, що, в принципі, по потужності вони однакові. Тут більше електроніки, тут є ABS, якого наразі в NS200 просто немає, і traction control, але ще є головна така велика, я б сказав, відмінність – це приборна панель, яка мультифункціональна, і я про неї розкажу зараз. Так, приборна панель. Ось така гарна навігація. Тут от якийсь значок. Якщо хтось побачив, що це, напишіть, бо я не розумію. Давайте по лампочкам. Тут у нас тиск моторної оливи. Якщо ви їдете, у вас горить цей значок, то їхати не можна. Тобто ми заведемо двигун, і він зникне. Індикація передачі горить нейтральна, і ось тут у віконечку цьому буде відображатися 1, 2, 3, 4, 5, в залежності від того, яка передача у вас включена. Поворотничок вліво, поворотничок вправо. Індикація traction контролю. Знову ж лампочка, якщо горить, traction не працює. Тобто ви заводите двигун, потім там починаєте їхати, і лампочки traction, і ABS гаснуть. І можна їхати, ви знаєте, що все у вас тут буде працювати. Тобто, умовно кажучи, якщо лампочки не світяться, все нормально, можна їхати. Далі на приборній панелі, от тут у нас зверху буде тахометр, тут індикація рівня палива, загальний пробіг, тут денний пробіг. Далі у нас, звичайно, спідометр. Зараз у нас режим налаштування ABS стоїть Rain. І щоб змінити налаштування ABS, треба кнопочку М, яку вам показував, швидко натиснути два рази. От зараз перемкнулося на Off-Road, ще два рази натискаю Road і ще два рази, і у нас знову режим Rain. Також ось тут маленький додатковий екран. Тут у нас налаштування Bluetooth, як під'єднуватися до приборної панелі з телефону. Можна скидати пробіги і, власне, все.
Дивно було то, що тут одна кнопочка, ось ця M, яка керує всією приборною панелью. І нам треба перемикатися от між, наприклад, зараз у нас стоїть тут Settings, і ми бачимо Enter. Якщо ми натиснемо один раз, ми попадаємо в ці Settings. І далі одне натискання змінює режими попередження. А коли ми хочемо зайти в меню, наприклад, налаштування зараз, нам треба затиснути кнопку M, і потім ми попадаємо в це меню. Ось тут у нас підключення до Bluetooth. Щоб ви розуміли, тут написано Bluetooth On, а далі моргає Pulsar 1580, це назва мотоциклу. І знову ж однією кнопочкою ми можемо перемикатися. Ну, налаштування годинника, власне, тут уже нічого цікавого і немає. Також ось тут є лампочки, їх зараз не видно. Там будуть сповіщення з мобільного телефону, конвертик такий горіти. Буде сповіщення про пропущені дзвінки і, власне, індикація підключення до Bluetooth. В цілому, по приборній панелі, на мій погляд, вона виглядає і трошки застарілою, тому що вона така доволі масивна, але і сучасною, тому що ми маємо тут безліч інформації, власне, всю інформацію про мотоцикл, доволі стисло, лаконічно, але, ну, звикнувши до цього, тут нічого немає, ніякої каші, на мій погляд, все на своєму місці. Ну і по тому, як читати приборну панель, мені здається, проблем не має бути ні у кого. Вона доволі яскрава, але на сонці треба ще буде протестувати. Стосовно органів керування, пульти у нас якісні. Тут у нас є kill switch, світло і кнопочка стартера, все стандарт. Гріпси дуже такі резинові на дотик, і це класно, це знову ж безпека і комфорт, і за них просто краще триматися. Дуже приємно, реально. Ось такий лівий пульт. Тут у нас також є світло, моргає дальнім світлом. Ну, все стандартно, за виключенням того, що тут у нас є кнопочка M. От вона так і називається. Це треба для того, щоб ми могли керувати приборною панелью зарядочки USB, яка закрита пластиковою кришкою і вписується в дизайн. Тобто це не просто там якась штука з зарядкою, а інтегрована в мотоцикл, в його обтікачі, його пластик. Клас. Що ж, друзі, це був огляд на новий Bajaj Pulsar N250. Пишіть в коментарях, як вам сподобався чи ні цей мотоцикл, що ви про нього думаєте. Якщо ви є власником минулорічної моделі, відпишіться, будь ласка, ваш досвід буде безцінний, тому що це буде цікаво як і мені особисто, так і людям, які Придивляються до такого або до іншого мотоциклу компанії Bajaj. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, також задавайте їх під відео. Я, якщо тут не відповів на них, обов'язково зроблю це під час тест-драйву, який також обов'язково відбудеться. Я в це вірю. Я на це дуже розраховую, бо мені дуже цікавий цей байк, який він буде під час експлуатації. І особливо перевірити ABS і traction контроль, всі ці технічні штуки я просто обожнюю. Я ж традиційно вам дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!